Привіт всім глядачам каналу. У нас сьогодні займаюся головкою. Получається, в нас позапресовував сьогодні направляючі. Як це робив, на жаль, не показав. Спішив, значить, головку саму ложив я на грубку. Нагрівав десь градусів до 70-80, он так, чувствительно. Далі на стил, а направляючі в холодильник. Ну і, соответственно, їх туди заганяв. У мене благо є чим. Так, тепер, получается, направляючий загнав, кстати, райберить не пришлось. Зазор нормальний, то есть клапана. Конечно, одной рукой вам тяжело показать. Вон нова направляющая, новый клапан. То есть минимальный зазорчик есть. То есть нормально. Питань немає. Все стало. Тепер, значить, клапана. Давайте по порядку вже підемо. Клапана брав ось такої фірми GMPS. Впускний і випускний, да, це у нас X, да, це випускний. Це номер. В принципі, вони кожен у таких кульочках. Ось уже я повкидав. Клапана, в принципі, подобається. Тут ось, як бачите, на краю є якась то ли наплавка, то ли закалка. Це у нас випускний. Покажу вам, беру ось магніт. Як бачите, магніт працює. Не магнітиться. Впускни мають отакі ось. Ну, як бачите, магнітиться, естественно. Мають тут якусь ось, воно грязне, прокалку. І тут теж там вон надпись є. Тобто турецькі клапана, в принципі, мені подобається, зауважень немає. Тепер к основному. В принципі, як після того, як направляючі ви зробили, клапана у нас нові. Які требування взагалі для того, щоб це все правильно ще працювало? Поки що вставляти не буду. Так, значить, дивіться, відкриваємо першим ділом літературу, кого нема, можете зараз ось поставити на паузу, прочитати.
Ну, вкратце розкажу, тут багато такої заумної. Этот. Значить, ширина фаски. Ось все. Рабочая должна быть под углом 45 градусов, естественно. 45 градусов мы бачимо, да? Ширина рабочей фаски после обработки фрезами углом 45 и 75 градусов. Вибачаю. Так, значит, продовжуємо. Получается, фаска у нас должна быть 45, должна быть 2, 2,2 мм. То есть это ширина фаски под 45 мм. Тобі под 45 градусов, вернее. 2, 2,2. Я роблю 2, даже 1,9. Після того, після як притреться, воно 2 вийде. А далі воно все одно ж буде тільки ширшить, меншить вона вже ніколи не буде, вона буде тільки розклепуватися. Так що сюди роблю 2, 1,8 даже. Ну от, двоєчку роблю, воно в порядок. Значить, як, з чого починати? Значить, у нас ось є фреза 75 градусів і ще є фреза 15 градусів. Тобто у нас тут десь в книжці було це все так схематично нарисовано з градусами. Не буду зараз гортати, бо тут воно якось так все порос. Конечно, вам би показав би, наверное, наглядно, ну це десь треба його прийти шукати, якось воно нелогічно. А, ось виходить тут. Ух ти, ё-моё. Да що ж такое? Хочу вам показати, а воно десь заховалось. Всякої дурниці повно. Ладно, не буду ритися. Суть в тому, що нам треба цим фаскою вирізати. Як ми робимо? Що нам ще нам важливо? Значить, усе. Виступання, утопання нижньої плоскості клапана относительно плоскості головки. Значить, в ідеалі у нас 0,45, 0,75 це у нас впускной і 0,65, 0,95 це випускний. Це относительно ідеал. Допуск у нас допустимий 2 мм. Ну, це ось направляючий зазор в втулках. Ну, направляючих. Ну, то вже таке, то в кого є помірять. Значить, що? Міряємо. Як я роблю? Як би вам так, щоб все розказати, щоб ви зрозуміли. Ось у нас вже є готовий клапан з фаскою. Ось наша фаска. Бачите, посередині ось вона. Візьму щось тоньше.
Значить, дивіться, все наша, получается, посередині. Це ось наша фаска. 45 градусів. Це в нас 15, оце в нас знизу це 75. Як вгадати, щоб правильно, получается, цю фаску чи туди смістити, чи туди? Значить, що беремо? Першим ділом проходимо під 45, щоб пятно було, ну, фреза брала по всьому діаметру. Тобі ж 45 зробили по всьому, не без фанатізму, буквально, щоб тільки полоску без ніяких помутнень, щоб у вас по кругу була пятно, видно, що фреза везде бере. Зробили. Тоді нам тепер треба під значить, 75 і 15 вже зужати фаску 45, бо вона у вас вийде широка. Значить, дивіться, беремо клапан новий, ну там, новий, у кого який. У нас, виходить, наружний діаметр його 42, а внутрішній у його 35, оці цієї, де починається ця фаска. Соответственно, ширина оцієї ось фаски 7 миллиметров. 35 і 42, то есть выходит 7. Фаска у нас должна в идеале быть посередині. Соответственно, если фаска у нас 2 миллиметра, то получается у нас 80, начало фаски должно быть на 38, на 37,5, а кончаться на 39,5. Тобто 38,5 — це середина цієї фаски. Вже вам буду розказувати максимально, хто буде робити, щоб ви зрозуміли смисл. Соответственно, беремо же так само, виставляємо на штангенциркулі. Для начала 3, ну, я роблю наружну фаску, а внутрішню тоді підвожу. Ну, я, допустим, так, не знаю, мені якось так проще. Значить, я виставляю на штангенциркулі 30, ну, 39, либо даже, ну, от, ставлю 40, а там тоді вже підганяю. Тих 0,5, то вже ерунда. Ставлю 40 і притикаємо. Бачимо, ось, допустим, тут зараз 40, ось вона 39,5. І бачимо, що якраз ось о, края фаски по наружі. Соответственно, це наружні ці 15 під 15 градусів фрезою я зменшую Круг до 39,5. А тоді вже нижньою під 75, оцієї нижньої, роблю ширину цієї фаски робочої, роблю 2 мм. От таким от нехитрим способом получається у нас от такий результат. Це ще не притерте. Після того, як притреться пастою, тут помутніє, така полоска появиться. І на самому клапані ми теж побачимо посередині, отут якраз цю полоску в 2 мм. В принципі, це у нас вже готовий ось результат. Після того, як ми зробили, ми вставляємо клапан, і нам треба ж утопання клапана. Те, що саме головне, бо у нас сідла на ЮМЗ не міняється. Ми ось притикаємо отак. Одною рукою невдобно, ну, десь отак, да. Що у нас тут виходить? Погано, конечно, поміряв. Ну, 1 і, ну, хай 3 там. Ну, толком не понял. Ну, десь плюс-мінус там я точно міряв тут 1,2, 1,3, там, смотря як тут цей штангенциркуль поставить. Ось бачите, навіть ще треба вжимати. Ну, одним словом, у нас 1, там 1,2, 1,1, 1,2. А должно бути, ось якщо у нас на випускний, то есть 0,65, 0,95, два допуск. То есть спокійненько попадає цей клапан в допуски. Плюс в кінці, після того, як це все зробиться, я ще хочу відвести головку на фрезеровку. Я думаю, там пару соточок у нас зніметься по плоскості, тому що, я думаю, може десь кривувато, или этот, ну, то есть ще підправиться, і я думаю, буде ідеал. Якщо ваше просідання ж клапану більше оцих 2 мм, хоча 2 то вже погано, вже якщо даже, ну от, до 2 йде, даже 2, то вже тоді є смисл купляти клапана з SMD мотора, SMD 14 і так далі. І їх уже по наружі обточувати, вони товщі, і вже тоді виводить оцю плоскость. У моєму случаї я теж зразу думав переходити на SMD. Ну, ще раз перепромірив, подумав, і в итоге ж ви бачите, що смисл зараз головку вже портить під SMD, якщо тут ще заводські клапана повністю попадають в допуски. Ось це сідло таки почав робити. Як бачите, ще воно фаска.
Поганенька. І будемо зараз ось зужати, вона широка. Будемо зужати під 75 її, воно убереться, бачите, ці ось раковини вберуться тоді. Естественно, воно зробиться красивеньке, бо зараз, бачите, я таки ось починаю зужати. Тобто я пройшовся акуратненько, бачите, що вона не красивенька, ну, то що по максимуму, бо якщо ви зразу тут під 45 градусів вишкребете багато, то у вас клапан втопиться. Соответственно, з цим треба бути осторожним, не спішати, лучше ще раз пройти тоді. Тобто зараз от я вивожу по наружі 39,5, тобто під 15 градусів, ось ви бачите, почав я по наружі, бачите, брати. А тоді вже внутрішньої під 75 зужу фаску, і тоді вже її ще раз терну, тобто подивлюсь блеск. І от таким макаром, щоб це для того, щоб не спортити зразу, не посадити дуже глибоко і не спортити головку. Так що з цим під 45 градусів будьте осторожні. Вообще лучше крутнув, пару раз тернули, подивились, пройшлись, переміряли. Лучше передивитися, чим спортити, щось таке наробити, шкоду якусь. Ну, в принципі, на цьому все. Займуся, вже кінцевий результат я вам буду показувати. Так що не забувайте, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.